Сьогодні в Кременчуцькій міській раді відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури. Члени комісії обговорили низку важливих питань, зокрема тему до наповнення бюджету за кошти зі збору за оренду землі. У Кременчуці є певна проблема з боржниками, та ті, в свою чергу, намагаються виплачувати за оренду. На відміну від колишнього приватного акціонерного товариства «КрАЗ», яке понад тринадцять років жодного разу не сплачувало за своїми боргами.
За акціонерним товариством «АвтоКрАЗ» станом на кінець червня дві тисячі двадцять третього року обліковується заборгованість за фактичне користування землями в межах міста Кременчука в розмірі сімдесят один мільйон сто одна тисяча двісті дев'ятнадцять гривень шістдесят дві копійки. Заборгованість виникла з дві тисячі дев'ятого року. Систематично дане підприємство не сплачує за користування земельними ділянками як по діючих договорах оренди, так і за фактичне користування землями, де знаходяться їхні об'єкти нерухомого майна, проте договори оренди закінчилися.
За інформацією Головного управління Державної податкової служби у Полтавській області, заборгованість підприємства частково задекларована, і у колишнього власника заводу немає іншого виходу, як сплатити борг. Більше того, зараз більшість акцій КрАЗу передано в управління Міноборони, які справно платять за оренду землі.
Підприємство за останній період розпочало сплачувати за користування земельними ділянками по діючих договорах, проте попередній борг він ніде не зник. Заявлені кредиторські вимоги як Кременчуцькою міською радою, так і податковою службою в межах справи про банкрутство. Проте зі сторони фактичного акціонера жодних рухів щодо погашення цього боргу наразі не вчинено.
Роками підіймалося питання про націоналізацію КрАЗу. Подібний проєкт рішення висував депутат міської ради Микола Бокован. І тепер, коли головним акціонером не є власник заводу, одразу видно результати.
Коли є ефективний власник, а сьогодні держава стала ефективним власником, сплачуються податки і все інше, є перспективи підприємства. А коли ви кажете, забудьте про Костянтина Жеваго, то ми, то ми, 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 про, ми про нього, так сказати, легко б забули, але сімдесят один мільйон гривень – це на сьогоднішній день, в умовах, коли в країні війна.
В цій частині за сплату за оренду.
Це ми можемо порахувати, скільки це дронів, скільки це там антидронових пушок, скільки це е, транспорту, який сьогодні потрібен на фронті. Це великі кошти. Чи є вони сьогодні в цієї людини? Є.
Ситуація, пов'язана з боргами заводу, вирішується. Справа про банкрутство ще не закрита. Наразі вона слухається в господарчому суді Києва, тож чекатимемо рішення.
Всі розуміємо, що цей борг з'явився не вчора, і цей борг накопичився роками, роками. І ми вже зверталися і, і, і намагалися вести діалог там з одним керівництвом підприємства, з другими. Зверталися у всі органи, які тільки можна, і всі суди, які ми таке І, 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 кінці, і він, цей бенефіціар, а це пан Жеваго, користуючись оцими юридичними всякими лазі, лазейками, як кажуть, да, користується, можна сказати, нашими грошима, грошима нашої громади.
А тим часом нагальна і жахлива екологічна катастрофа привернула увагу всіх депутатів. Декілька днів тому під час зливу у Кременчуцькому районі сталося справжнє лихо. І вина в тому не тільки стихії. Аби побачити заподіяну шкоду та послухати мешканців району, депутати Кременчуцької та Полтавської обласної ради вчора вирушили на виїзне засідання до річки Псел. Там вони виявили жахливу картину, як підприємство позбувається відходів та забруднює екологію рекреаційної зони та водойм.
І ось після того, як вони вивезли декілька, ну, на, на нашу думку, мешканець е, розказав нам, що вивозили дві машини по шістсот тонн в день, одна машина, да, це біля, більше тисячі тонн вивозилось е, декілька неділь оцього всього, е, цього всього відходів. Після того, як сталася, як сталася велика злива на протязі наших вихідних, ви розумієте, що це все вода, вона розмила ці всі фекалії. Вони на краю яру це все розташували з таким уклоном, я вам розказую, да, це, це ми все бачили з вами. Іде дощ, і воно просто миється і тече.
За словами голови комісії, знаходитися там через жахливий сморід просто неможливо. І це лише частина проблеми. Викиди Глобинського м'ясокомбінату забруднили воду, що призвело до мору риби та погіршенню стану водойм Кременчуцького району.
Місто Кременчуг е, і наша громада має е, поселення там вздовж річки Псьол. Ну це одне, але там ми знаємо, що всі наші містяни їздять, дуже багато люблять відпочивати. Це од-, це одне. Річка Псьол впадає в Дніпро, це два. І на мою думку, сьогодні це вже не якась там місцева, місцева катастрофа, екокатастрофа, це вже екологічна катастрофа е, загальноукраїнська.
Ну, з державного значення однозначно.
Да, державного, державного рівня.
Це ж все піде в річку Дніпро потім.
Державного рівня.
Питання, які сьогодні розглянула комісія, буде висунуто на розгляд сесії Кременчуцької міської ради. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.